Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас цікава тема, я знаю, ви такі любите, і я чогось дуже захотіла перебрати свою шафу черговий раз. І покажу вам сьогодні першу частину, тому що їх буде дві, своїх най-най-найбюджетніших перлин в шафі, в колекції ароматів, які на день випуску цього, на день запису, на день запису цього відео коштують менше, ніж п'ятсот гривень. Аромати, які я дуже люблю, аромати, яких я ні, не позбуваюся. Ви знаєте, я і так не сноб, я і Ейвоном користуюся. Але тут не буде сьогодні ніякої каталожної парфумерії, тут буде саме це, що можна купити в Єві. Звичайно, якась частина з того буде клонів, тому що найпростіше, звичайно, в бюджетному сегменті зробити клон, а не щось своє. Але будуть і якісь окремі композиції. І нагадую, ще раз повторюся, це перша частина відео, і напишіть мені в коментарях, чи хочете дивитися другу. Я вам її так все одно зніму. <laughs> Але лайк мені поставте. Починаємо. У мене тут, як завжди, немає ніякої градації, я просто притащила все в шафу і поставила, тому я буду просто їх тягнути з натовпу. Всі ви знаєте. І, так, я відразу попереджаю, більшість ароматів ви вже бачили і не один раз на моєму каналі. Але як перебрала вам якраз аромати ті, які в ціні, в ціні до п'ятсот гривень, це Адам Левайн. Здається, він For Women називається, наш улюблений мікрофончик. Я думаю, що ви всі його вже знаєте, я його страшенно люблю. Це молочний сандал з жовтими і з якимись іншими квітами. І з амброю, напевно, чи що. Та, Боже, я кожен раз його нюхаю і кожен раз от просто, ну, кайф кайфічний. Коротше, обожнюю Адама Левайна. Так, десь в мене тут був бамашка, бамашка. На сьогоднішній день він коштує двісті шістдесят гривень, хоча е, ну, він був біля ста, можна було за дев'яносто. Ой, Боже, давайте я не буду згадувати довоєнні ціни, тому що, чесно кажучи, я коли готувалася до цього відео, я просто офігіла від цін, тому що, ну, я не слідкую за всіма, особливо за тими ароматами, які в мене є. Всі ви знаєте, що твориться з цінами, тому я не буду порівнювати, я буду просто говорити на сьогоднішній день, якщо у вас його немає, а любите ви саме такі затишні, тепло, теплі, ванільно-сандалові аромати, то він вам обов'язково потрібен, плюс гарний флакончик, плюс він досить стійкий, він не поливашка, він такий досить насичений, багато його не треба, тобто розхід в нього економний. Так, звичайно, активізувались мої тварини. До мене йде коротконога штука якась. Ну, здрасте. Прийшла. Ладно, нам не привикати. Коротше, Адам Левайн, поїхали, поїхали далі. Наступний аромат чудовий, прекрасний. Це вже теж, ну, я не скажу, що це поливашка, але це дуже позитивний аромат. Один з найпозитивніших ароматів. Це є е, мохі...
Mojito Love від Ulric de Varens. Взагалі, зверніть увагу на цей бренд, якщо ви е, ще з ним не знайомі. Це аромат мохіто. Тут нема що сильно розказувати. Це м'ята, там цукор, там, е, я не пам'ятаю, що там ще, ну, ванілі багато, там досить гарна піраміда. Е, я не пам'ятаю, чи там є алкоголь, але він алкогольним мохіто не пахне. Він для мене пахне е, чаєм солодким Ліптон мохіто. Це улюблений аромат мого Дем'яна. По суті, він його в більшості носить, я вже його не чіпаю, у мене і так ціла шафа, йому він подобається, він його таскає в школу. Якщо мені треба, я собі ним, звичайно, користуюся, але це в основному використався він. Практично все. Я ще ніколи нічого не мала з цих, з цих от, з, з цієї лінієчки. І я недавно побачила якийсь там Sexy Musk він називається, чи що. Я ніколи на нього не дивилася, бо він там теж роже, в рожевій коробочці. Ну, тобто це мохіто, я знала, що це мохіто. А там... Так, Елька там вже вкрала зі стола бумажку. Боже, в мене коли закінчаться всі мої тварини, я заведу собі павуків. Вони нам не будуть заважати на відео. Отже, мохіто. Це... Е, я розказувала про той, якщо я не помиляюся, Sexy Musk він називається. І я завжди не звертала на нього уваги, я думала, там щось квітково-рожеве і це. І недавно вияснилося, що це ірисовий аромат. Ірисово-мускусний аромат чистоти його, там дуже багато хороших відгуків. Коротше, я вже його хочу. Не знаю на що. Не питайте мене, будь ласка, не питайте. Всі ви бачили останнє моє відео про тридцять шість нових флаконів, і сьогодні будуть ще нові. Коротше, Ulric de Varens – прекрасний бюджетний бренд. Зверніть увагу на нього, якщо ви його ще не бачили. Боже, я сім хвилин говорю про два аромати. Ладно, поїхали далі. Класика, класика, куди ж без неї? Улюблена наша Глорія Вандербільт. Глорія Вандербільт е, коштує біля... Глоксинія. Глорія Вандербільт коштує біля триста гривень від тридцяти мілілітрів і до ста мілілітрів. Я бачила на різних сайтах, він завжди був бюджетний, завжди він скаче в ціні туди-сюди. Боже, яка це для мене краса. Звичайно, що це треба любити стару школу, але композиція – це просто неймовірна. Це альдегіди. Божечки, він кожен раз все гарніший і гарніший, як я його відкриваю. Альдегіди, білі квіти, дуже багато тут туберози, трошки цитрусів. Я вам вже розказувала, він на мені дуже по-різному звучить в холоді і в теплі, при тому, що носити я його можу і, тут, і тоді, і в холоді, і в теплі. Гвоздика, м'яка база, креми, пудри, але все-таки це, ну, таке звучання олдскульне. Так, надпис. Ні, отак от. <laughs> На, на... Ні, все одно неправильно. А, боже, з двох сторін надпис. Коротше, надпис тут гарний. Е, в холоді загострюється, свіженький стає такий.
Гвоздично-альдегідний, гострий, такий прохолодний, дуже красивий, позитивний, енергійний, а в теплі більше такої м'якої туберози з нього вилазить. Альдегіди пом'якшуються і тубероза так засолоджується дуже. Дуже обожнюю цей аромат. Якщо ви не знаєте цього аромата, обов'язково з ним познайомтесь. Я думаю, що ви всі його знаєте. Це Софі Гройсман. Чудовий, прекрасний, заляпаною кришечкою. <laughs> Поїхали далі. Трошки клонів, я вам покажу, трошки клонів. Це Фаб'єн Маше, в мене Фльор Букет. Це клон на Fleur Narcotique. І дуже він красивий, цей клон. От я вам серйозно говорю, я взагалі люблю Fleur Narcotique. Ну, ціни в них, ну, захмарні. Я ніколи собі не куплю флакона. Е, мені не потрібна десятка, я маю від Левант оригінала. І ось це один з найгарніших клонів, які я пробувала. Вони переважно якісь такі важкі, дуже мускусно-бергамотово-різкі. А це така квіткова версія. Він не дуже стійкий, але слухайте, і ціна в нього була, коли я його брала. Коротше, він мені вийшов з, зі знижками від Єви, з тими бонусами на карточці біля ста гривень. А так він був там сто, сто з чимось по акції, сто п'ятдесят чи сто шістдесят. І він мені обійшовся біля ста гривень. Ну, прекрасний, п'ятдесят мілілітрів тут, здається. Здається, п'ятдесят. Дуже він мені сподобався, я його з задоволенням ношу. Він для мене не такий важкий, тому що для мене всі клони важкі. Для мене сам Fleur Narcotique оригінал легкий, про, по, м, прозорий, повітряний, досить стійкий, шлейфовий. Всі ви знаєте шлейфи Fleur Narcotique, але немає оцієї, ну він має в собі цю таку зудящу ноту, це таке сверло, але в оригіналі він, воно легке, воно якраз таке, як мені подобається, оце така от мускусна прохолода, там така металічна якась, як натягнута струна просто в ньому є. І от всі клони, вони такі занадто грубо зроблені, там не струна, там вже такий добрячий канат натягнутий. Ось це тонкий аромат з більшою кількістю квітів, ніж всіх решту аналогів Fleur Narcotique, які я пробувала. Зверніть увагу, якщо ви ще не пробували, вони в вільному доступі в будь-якій Єві є. Звичайно, коли ми говоримо про бюджетні аромати, всі згадують класику Чарлі. Я принесла, в мене є Чарлі Голд, Чарлі Ред і ось ці два. Я принесла вам сюди своїх любимчиків. Це мої улюблені White і Blue. Blue для когось буде важкуватий. Це такий досить ретровий, ох, класний, класний зелений шипр, зелено-квітковий, такий насичений, густий. Не скажу, він такий, що він дуже мінявся там по... Поки він на шкірі, він не дуже міняється, сидить досить довго, хоча це туалетна вода, але це такий класичний насичений шипер. Він для мене не дуже злий. Для мене нема надто злих шипрів. Для мене всі шипри м'ягенькі, якщо вони не шкіряні. До того я колись вам про то розкажу. Коротше, це мох, квіти, троянда, І не пам'ятаю я ще що, не пам'ятаю. Коротше, це такий зелений шипр. А це акватика дев'яностих, зелена шкірка кавуна, вода. Що ж там ще я, боже, вічно вам розкажу. А, і стружка олівців. Моя улюблена стружка олівців і такі, та вода дуже холодна, вона така, як талою водою сніговою пахне. Обожнюю ці два аромата. Чарлі Голд щось мене почав піддушувати. Я не люблю персики. Не люблю персики, там мало того, що персики, ще й сливи. І Чарлі Ред, красивий, дуже квітковий, багатий аромат. Я його, правда, ну, я його не дістала, не, не тащила я вам вже всі чотири. Він мене не піддушує, але оці от прям такі мої любимчики-любимчики. Чарлі Вайт на момент, на момент зйомки відео коштує на Notino, на Notino сто дев'яносто гривень за сотен. Це є е, відлуння дев'яностих, я вас відразу попереджаю, але я його обожнюю. Обожнюю. Слухайте, наступний аромат буде такий трохи в мене завтик. Тому що ви вже на протязі скількись там двох років, якщо не більше, всі бачили мій лимон з вербеною, улюблений мій лимон з вербеною, який коштує там біля двохсот гривень, всі його закупили, всі його затарили. Я зайшла на сайт, а він шістсот двадцять. І я така, о, бюджетний аромат, все не показати. Але, але є набір на Notino на сьогоднішній день, який коштує чотириста, так, я записала і забула, звичайно. чотириста сорок гривень коштує набір з аромата і ще там з якимись кремами чи гелі для душі, я не пам'ятаю. І він впаде в ціні, він не, ну, не купляйте його за шістсот, він буває дешевше, просто що я вам порівнювала ціни на сьогоднішній день. Прекрасний, подивіться, скільки в мене його залишилося. Ви пам'ятаєте, він у мене був повний в Project Penny. Все, я його закінчую. Мені ще його лишилося от на, на, на тиждень-півтора, я його закінчу. І я казала вам, я його не ношу, я його беру в Project Pan, я його не ношу, не ношу. Як він мені зайшов на вечір після душа, як самі бачите, я його просто лию на себе безкінечно. І кайфую від того і я, і малий, я що не вийду з душу, він вічно, м-м, ти лимончиком пахнеш, балдіє. Коротше, прекрасний освіжаючий аромат, дуже схожий на вербену від L'Occitane, дуже схожий, я порівнювала. Е, тільки коштує, ну, зараз не настільки менше, але в декілька разів менше, коли він по нормальній ціні прийнятній. Якщо ви його ще не маєте, візьміть собі, можна брати ось цей набір або почекати, коли він трошки подешевіє, за шістсот з чимось гривень не беріть. Ще одна класика для любителів <laughs> хардкору, так сказати. Це є Кіара від Revlon. Божечки. Ну це теж звич... стара школа. І він досить важкий. Він навіть для мене досить важкий, але який він гарний, який він насичений. Це квіти, це воскові альдегіди, смолистість, амбра. Він такий солодкуватість в нього від квітів. Хоча там, боже, там якісь фрукти заявлені. Я вас прошу, то я ніяких фруктів тут не чую.
Але він дуже гарний, він дуже такий. На сьогоднішній день він вже не так старошкольний. Тобто, давайте так, для парфманьяків він вже не настільки навіть старошкольний, ніж як Глорія Вандербільт. Він же такий кудись взагалі туди десь в якісь ніші потягується. В нього такий ладан, в нього такий гарний там цей опопонакс. Я весь час забуваю, я весь час хочу опо, опо, опа, опа. <laughs> Ви знаєте такі. Коротше, смоли. Смоли, густі, насичені, альдегіди жирні, такі воскові, вони пахнуть аж прям, здається, вони тут не заявлені, ну, слухайте, тут пахне прямо церковним воском. Дим, такий він насичений, такий він дуже атмосферний. Ну, він прекрасний, прекрасний, чудовий, важкуватий. Не для всіх, але дуже рекомендую спробувати його, якщо у вас буде на нього нагода. Коштує він зараз теж біля триста — триста дев'яносто гривень на Нотіно. Вони якось відрізняються різними концентраціями. Там якось є вісімдесят відсотків, сто відсотків. В мене є для порівняння від Леванти. Вони десь чуть-чуть між собою відрізняються, але е, я весь час забуваю, яка ось це в мене. Коротше, е, я брала на Нотіно, мені здається, що це саме та, яка коштує зараз триста гривень, але там ще є якісь сто і вісімдесят. В общем, я не, не сильно з тим заморачувалась, пахнуть вони між собою схожі, це конц-, ті концентрації. І дуже рекомендую теж, якщо ви ще не пробували. А, моя новинка в шафі, і це подарунок, але я вже ще трошечки і трошечки, і я би його все одно купила, якщо б мені не приїхав. На весну. Весна просто. Сара, е, Сара. Лавлі Сари Джесіки Паркер. Чудова кулечка, коштує триста двадцять гривень зараз за тридцять мілілітрів, якщо ви його ще не знаєте. Аромат, який порівнюють з Нарцисо Родрігесом, і щось реально в тому є. Це лідяна така скрипуча лаванда, там заявлена якась, якийсь алкоголь. Не то горілка, не то... Ні, не горілка. Не пам'ятаю, який, якийсь там алкоголь заявлений, я його не відчуваю. Для мене це лаванда, багато-багато таких холодних квітів і такий чистий, скрипучий постірочний мускус, як в Нарцису Родрігеса. Якщо ви його ще не знаєте, це чудовий аромат, такий базовий. Якщо ви любите такі аромати, оцей аромат можна поставити собі, в принципі, в шафу і мати його один. Е, чудовий, прекрасний, досить бюджетний. За тридцять, ну, тридцятка це нормально. Я вже не брала сюди аромати, які там п'ятнадцять мілілітрів, десять, бо все-таки, якщо людина має один-два, то вже сильно на десять мілілітрів не розгуля-, не розгуляєшся, якщо яка б стійкість нього не була. За десять мілілітрів Мансуру можна взяти до п'ятсот гривень зараз, якщо по акції хватає, хват-, хватанути, то вони по чотириста з чимось. Але це все одно десять мілілітрів при стійкості Мансури все одно дуже надовго не вистачить. А цей і стійкий, і шлейфовий. Тобто, якщо вже брати щось бюджетне і одне, то я маю на увазі вже не мініатюри, чи там пробники, чи ще щось, а брати вже якусь тридцяточку. І ця тридцяточка реально вартує на сьогоднішній день своїх грошей. Прекрасний аромат.
Який я вам розказувала, я не могла носити його намазом. В мене був роликовий, роликовий такий тривелок. Він мені, ну, не подобався намазом. Поки я не догадалася перелити його в спрей. Просто закохалася в нього і тепер маю ось такий флакончик, подарований мені. Дуже дякую, дуже люблю цей аромат. Мої новинки, ви ще їх не бачили, аромати бюджетні, і це клони Jenny Glow. Я нарешті познайомилася з Jenny Glow, я про них нічого не знала, тільки десь чула, десь бачила. І це дуже бюджетні аромати. Ось, наприклад, така тридцяточка коштувала мені вісімдесят п'ять гривень. А ця вісімдесят мілілітрів, зараз я вам про них розказую окремо, коштувала сто сорок. Але я навіть бачила на промі за сто. А, акція, ну, типу, перекреслена ціна і акція. Коротше, це в мене, вони навіть не заморачуються сильно міняти назви, це є білий жасмін і м'ята. В мене був оригінал цього аромату, ну, Jo Malone. І я, слухайте, офігіла з того, наскільки він схожий. Да, він звучить грубше. Е, да, він... Е, ну, Jo Malone теж стійкістю не відрізняється. Просто, що вона зроблена тоньше, вона зроблена гар... Ну, не то, що гарніше, тоньше. Я не знаю, як це пояснити. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Але то, що тут не вилазить ніяких зайвих нот, мені здається, там просто оригінал більше йшов мені в квіти, а цей більше мені йде таки в м'яту, що мене повністю влаштовує. Тут навіть гірчинка є, така трав'янисто-жасминова гірчинка, яка от є в оригіналі цього аромата. В мене, я в захваті від нього, чесно кажучи, я дуже мені сподобався і, коротше, рекомендую, тим більше за вісімдесят п'ять гривень. Єдине, що це, боже, уродськіших флаконів, мені здається, в мене в шафі нема. Я буду ним пшикатися, не дивитись на нього, просто <laughs> діставати і пшикатися, бо я не можу дивитися на ті флакони, це просто кошмар. Я розумію, що бюджет бюджетом, але порівняти той же Адам Левайн з прекрасним мікрофоном і порівняти ось це. Так, і оцей, що в мене є більший, це хіт. Я його ніколи не пробувала ні в оригіналі, ні в цьому ароматі. Це є Blackberry Bay. Blackberry and Bay. І я не пробувала оригінал. Казали мені дівчата, що він схожий, але це чорна смородина. Ягоди з листом, з якоюсь зелениною, з якоюсь теж, теж трошки травичкою, з якоюсь, може там є цитруси, може просто мені смородина дає таке, е, таку свіжість. Він мені, знаєте, чимось нагадує такий, що в мене був з Єви, я забула, як він називається, е, ягідний, одеколончики в такі гарні, гарних флаконах. І якщо не забуду, я десь або напишу назву, або поставлю флакон, бо я не пам'ятаю, як називається. Він мені дуже подобався. Єдине, що він трошки замилювався, а цей не замилюється. Цей залишається просто таким зеленим смородиновим листом, а мені дуже подобається зелений смородиновий лист.
Гарний, освіжаючий, прохолодна, ну теж поливашка, ну і теж не складний. Але мені дуже сподобався. Якогось лавра такого типу прянощів, якихось я сильно не чую, швидше якусь зеленину. Але ну, я не можу порівняти з оригіналом, але оце, що тут налито, мені подобається. Цей флакон виглядає вже краще, ніж ті тридцятки їхні. Але ну, я задоволена, задоволена обома. За ті гроші це ну, просто супер для мене і сподобався мені аромат, і я буду ним поливатися. Ще один чудовий, прекрасний, ну, не, не новий аромат, вже такий, мало його хто, мало хто про нього говорить, скажімо так. Знають його багато, але мало хто про нього говорить. Це є е, Brooksfield Nuance. Слухайте, це така краса. Е, єдине, що я знайшла тільки на одному сайті, десь на промі, цей аромат, е, а він був на мейкапі біля двохсот з чимось гривень. Це, здається, тридцять мілілітрів чи п'ятдесят? п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. І це аромат про сливу, про інжир, про дуже-дуже гарну солодку ваніль і з якимись зеленими нюансами. І там красива піраміда. Він такий огортаючий, теплий, його порівнюють з Мабусан-Мабусан, але він, ну, він мені зараз заходить більше, бо Мабусан я не можу носити в холоді, я казала вам, гірчить. Тут мені не гірчить нічого. Він чудовий, він прекрасний, і на ті гроші, які я його бачила востаннє на мейкапі, це однозначно вартує цих грошей, це моя любимка. Це теж подарунок від Діми, але я знаю, що коли була нормальна ціна на нього, багато хто його скуплявся. Якщо я не помиляюсь, це дев'яності роки цей аромат. Ну, коротше, дуже цікавий, гарний. Такий він теж нічого ні до чого не зобов'язує. Він не важкий, і при тому і фруктовість в ньому якась є, і гарна отака м- амброва ваніль. І амбра, і ваніль, але вони тут не важкі. Вони тут, тут просто затишні, приємні, чудові, хто ще не пробував, але десь побачите, якщо буде можливість, обов'язково його спробуйте. Він дуже гарний. Ще е, наступний бренд, напевно, з Єви. В мене без кришечки, це є букет Parfait. В мене Choco and Mint. Шоколад з мінтами. Коротше, чоко і м'ята. Чудовий, класний, дитячий. От, ну, давайте позитивно дитячий, такий практично дитячий. От підійде від дівчинки якоїсь, на якої вже можна поливати спирт, так, і до любого віку, коли вам хочеться просто підняти собі настрій. Але ніякої тут дуже хімозіни немає, ні нічого. Він в мене вже, бачите, що... Ну, от він в мене був неповний, але дуже-дуже мені подобається. І зверніть увагу, правда, оцього аромата, всі за ним ганяються, я його в наявності в Єві давно не бачила. Вони коштують Біля двохсот гривень, здається. Але взагалі зверніть увагу на цю лінійку. Вони простенькі, вони не надто стійкі, але вони не хімозні, вони чудові. Кавун дуже гарний. Дуже мені сподобався мандарин з кардамоном. Він такий практично молекулярний. Чудові аромати завжди є, що знайти. Так, там нічого такого аж надскладного. Так, там нема такого чогось а, супер замо... Боже, щось пролетіло мені над вікном, якась ворона. Супер замороченого. Але просто приємно, гарно пахнути, ви там точно щось знайдете. Ваніль там якась є. От мене саме більше мені сподобались кавун, цей і мандарин з кардамоном. Але ви можете знайти ще щось. А, фрезія там ще є гарна. Гарні квіткові аромати стоять в Єві, здається, тільки в Єві, я більше їх ніде не бачила. Але я можу помилятися. Я так часто ходжу по магазинам, я крім Єви більше і так нічого не бачу, тільки продуктові. Коротше, зверніть увагу на цей аромат, він дуже, ну, всю лінійку, на цей бренд. Гарний, прекрасний, є і на сайті Єви, і в магазинах Єви, тобто можете зайти, понюхати. І це моя така перлиночка. Ще один аромат бюджетний. Це є Giardino dei Sensi. Це є в мене Іріс Poetico. А ще в мене є білий мускус. Чудові аромати. Це аромат, не дивлячись на його легкість, він досить складний. Він мені особисто нагадує пудрову версію Pure Poison. Це такі густі, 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 густі білі квіти. Єдине, що він в концентрації набагато менший. Пахне він схоже, але концентрований він набагато менший. Е, і такий він більше пудровий, більше тілесний. Ну він чудовий, чудовий, кремові, білі такі квіти, насичені. Е, там, напевно, і тубероза ще крім ірису є, але ірис тут додає саме таких, ну, такої пудровості, такої тілесності. І білий мускус, я його сюди не тащила, він мені дуже схожий на білий мускус від Tesori d'Oriente, але він мені подобався більше, бо я там теж відчуваю якісь цитруси, якусь таку альдегідність, певно, не знаю, як це пояснити. А в білому мускусі від Tesori я цього не відчуваю. Зверніть увагу, всі назви будуть прописані внизу. То, що я не пишу вам отут на екрані, дивіться внизу. Giardino dei Sensi Iris Poetico, біля двохсот з чимось гривень. Ну, коротше, він коштує десь біля, як, як Tesori d'Oriente. двісті з чимось гривень він на мейкапі. Зверніть увагу, якщо ви любите білі квіти. Недавня моя новиночка, я вам не буду довго на ній затримуватися, ви її бачили в попередньому відео. Це є Patricia Ledo I M S I M Fatal. Аромат, який по піраміді нагадує Angel Nova, якої я не знаю, але подобається мені дуже-дуже-дуже сам по собі. Це лічі, троянда. Я, до речі, тепер хочу лічі з трояндою. Я, ну, я хочу. Не питайте мене, чому знову, <laughs> не, не знаю. Дуже мені заходить оця гострота лічі, така, знаєте, яскравість, така енергійність, вибуховість просто. Коротше, е- Лічі, троянда, малина і мускус. Здається, там мускус не заявлений, там заявлена ця Акі Галавуд. Коротше, там піраміда один в один, як Angel Nova. Але пахне він, може, то той самий Акі Галавуд так і пахне. Але мені дуже подобається цей аромат. Дуже. І там гарна лінійка. Я, до речі, нарешті спробувала білий. Білий, здається, схожий на білий чай від Елізабет Арден. Гарний цитрусовий чистий аромат. Мені подобається ще такий бусковий там флакон. Я не розумію, на кого він схожий, але він мені сподобався. Там такі вологі м- квіти, типу, не знаю, чи то фіалка, чи то ірис. От прям як вологий листочок. Знаєте, прохолодний, коли листок. От прям торкаєшся тої квітки, і вона має якусь таку водянисту прохолоду. Він мені теж сподобався. Червоний мені не подобається, це не моя історія. Там на якусь розу е, мансери, ні, не мансери, монталя. Клон, і там вже от такий мускус з розою, який я не люблю, але я знаю, що дівчата не, ну, в захваті від нього, якщо ви любите такі аромати. Я просто такі аромати не люблю. Ось це моя любимка поки що з них трьох, і коштують від двохсот до трьохсот гривень, двісті п'ятдесят, двісті теж стоять в Євах. Зверніть на них увагу. Із сьогоднішньої половиночки, з першої частини, останні аромати, це ж теж клон, теж бюджетний, теж з Єви, це Фаб'єн Маше Провокант. Стоїть він в Єві в чоловічому відділі, але я його там нанюхала і просто, ну, це є аромат, який чимось нагадує другий ексцентрик, здається. А може якийсь перший. Якийсь, коротше, якусь молекулу. Це чиста молекула, це в нотах тут амброксан і соя супер. Здається, в ексцентрику другому ще є ірис. Тут е, ніби ірису нема, але оцей от сам запах чистоти, звичайно, він на любителя. Я знаю, що не всі його люблять. Матіола, привіт. Але я обожнюю ці молекулярні аромати. Так, він не такий стійкий, можливо, як молекула, але мені якби, від такого аромату і не дуже хочеться якоїсь сильної стійкості. Сотка коштує, мені коштувала двісті п'ятдесят, так вони коштують, типу, знаєте, як в Єві, типу, він коштує чотириста дев'яносто дев'ять, але по акції вони там завжди там мінус тридцять відсотків. Біля двохсот, триста, триста п'ятдесят гривень, то по-любому можна його взяти. А на сайті Єви я ще бачила тест-тестер, який коштує ще дешевше, але я не знаю, чи він з кришкою, чи ні. Тому рекомендую всіх, хто любить молекули, але прям не настільки, щоб купляти собі оригінал за гроші, які сьогодні коштує молекула. Молекули чудові, прекрасні, я їх дуже люблю, але це, ну, для мене це дорого. А це для мене недорого. <laughs> Коротше, Провокант. В чоловічому відділі шукайте це. До речі, там взагалі в цю лінійку зверніть увагу.
Фаб'єн Маше. Гарний аромат. Дуже мені сподобався, прям чисто аромат чистоти. Всі ви знаєте, молекули. Але молекули, яку я чую, не молекули, а й саме ексцентрики. Напевно, можливо, це не другий, а якийсь інший ексцентрик, бо молекули я не чую. Ну, в крайньому разі, першу точно не чую. Це я чую, це мені подобається і дуже я ним задоволена. Напишіть мені, будь ласка, свої аромати, які у вас є от з таких дуже бюджетних сегментів, які ви направду любите і носите, і тянеться до них рука. До мене, в мене, наприклад, тянеться до них рука. Ну, може, не до всіх. От, наприклад, Кіару я там е, ношу не часто. Що там ще? Та я навіть не знаю, що більше. Ну, ношу все як все. Я вам ще зроблю другу частину. Там буде теж багато ароматів, напевно, так само, як і тут. Я не робила вже дорожче, ніж п'ятсот, тому що мені доведеться притащити вам всю мою шафу, бо в мене там більшість ароматів таких. Не забудьте написати мені коментар. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.